Єдине можу сказати, дуже дякую за сервіс оцієї чудесної людини. От дійсно.
Спасибо.
Стопе, що це за людина? Чому він з моєю камерою, чому він на моєму каналі? А, давайте зараз вам все розкажу. Ну, вітайтесь, це Остап. Це мій друг, яким я вже знайомий, можна сказати, 3 роки. Можна сказати, і 4. Як би дивно не звучало, але я знайшов його в кустах. Ну, не справжніх, ясно, що в ігрі, але як би дивно не звучало, в Роблоксі. Дуже величезно йому дякую, він мені, можна сказати, поміг знайти невелику роботу, щоб підзаробити на нову вилку. І показав мені всі прикраси Львову. Та, він зі Львова і він здійснив одну з моїх давніх мрій. Ну, також ми прийшли на Дьорт Парк, тут я хотів пострибати трошки, але ну, зі моїм старим велосипедом це взагалі дуже складно. Живем. Йобаний цирк, бля. Коротше, день настав. Я вже зняв вилку, йду зараз примірю, чи все підходить. І забираю свою нову RockShox. Ой, в чому була проблема, коротше, цієї вилки? Що оцей от Фігня тут різьба в штанах зірвалась повністю просто. І навіть якщо б я закрутив, воно все рівно не тримається. Екстрене включення, я вилку забрав. Вона ось така просто шикардесна. Я просто в шоці, на фотках вона виглядала гірше, може я вставлю зараз фотографії сюди. Ну, і вона ідеально підходить під мою заміну.
Я могу, нет. Так мама не понесе.
Мощь. Ой, зараз буде невеликий тест вилки. Ага, вона прикольна. Це прикольно відчувається.
Нема прикольного на дроба.
Пробую я. Какой? А?
Йоу.
Зламається рама чи ні? Подивимось. Ну, не треба так опускати.
А якщо щось розломить, то треба то.
Тихо. Хорош. Я тепер поняв, за що Стасік говорив. А як воно відчувається?
Ні, взагалі дуже м'яко. У мене ще вилка тверда. Стой, воно ще бляха.
А чуєш, а ти як робив на плоскач, чи типу ти передній підняв і раз на раму було?
Ні, передній я підняв. Чого я таки на барахолку?
Іщ.
Контентик.
Таки на балах.
А це саме високий дроп, який я скакав, бляха.
Ну і поки що ось так.
О, ти прольотка сіся. А? Не, він просто приїхав. Опана. Ух. Єбать. Все добре? Братанчик, що ти, бля?
Я прямо удержну.
Вже біциглі.
Я жду. Я кудись приїхав.
Я там шляпак.
Полетів. Я ждав, доки щось типу уломиться. Я так і знав.
А ти знаєш, як мені стало погано після того, як ти упав, я просто боявся в тебе не влетіти. Ні, ну Стасік, ти хорош, на прев'юшечку попав.
Чекай.
Ні, я в шоці, що знаєш? Типу, окей, ти упав, але ти наче далі кати.
Ти знімаєш. Ти знімаєш, Костю, ти знімаєш.
То я це знімаю, типу, діалог.
Типа я мнению.
Ну, Стасік, от знаєш, я поняв, коротше, ти падаєш, я думаю, окей, ти будеш лежати, я тебе якось зіб'ю. Але ти почав катитися просто далі.
Ага.
Це, походу, тебе якраз і спасло, бо знаєш, типу, там, де ти впав, я зробив дріфт, отак, во, дивись.
Йо, я видів, у тебе заднє колесо підняв.
Давай другий! Ай.
Тепер знімай. Йо, мабой. Куда едешь?